Вони повинні нам допомагати, тому що ми віддали свої ракети, ми віддали свою ядерну зброю. Ми були потужною державою, яка мала все, і ми могли себе захистити, ми мали червону кнопку, так звану, так? Чому ми підписали угоду, а нас ніхто не хоче захищати? На основі чого вони то рахують? Що ми самі себе маємо захистити, ми маємо віддати своїх синів, ми маємо віддати своїх чоловіків, ми маємо знищити націю, а вони мають нічого не робити. Це є неправильно, тому що якщо ми підписали той меморандум, вони повинні нас захищати, незважаючи ні на що. На рахунок 18-річних, я вважаю, що це не потрібно, тому що всі хлопці виїдуть до 19 років. Всі хлопці виїдуть з України, що ми будемо мати? Ми не будемо мати нації, ми не будемо мати продовження роду, ми не будемо мати нічого. А вони повинні думати, що вони роблять, ні? <laughs> Ну я, звичайно, тільки надіюсь на Бога.
Якщо західні партнери пропонують нам захищатися самими, то яка тоді їхня допомога в цьому полягає? Якщо вони пропонують рішення, а не допомогу. З 18 точно ні. Можливо, однозначно є проблеми з мобілізацією, я це усвідомлюю, але я думаю, що 18 – це явно занадто малий рік, занадто малий вік для того, щоб оголошувати мобілізацію. Можливо, понизити, якщо буде якась дуже критична проблема, але не до 18.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.